Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, я Сашко Добрий. Десь скільки там, на початку жовтня був відосик на каналі, де я показував, як ставили коробку, ну, точніше, відглушили коробку передач БМП через те, що на гужоні була з'їдена різьба і не було можливості підключити обігрів. Перевірте підписку на канал, ставте вподобаєчку. І зараз я вам покажу те, що дав Господь отримати в руки цими днями. Це ось цей фрагмент коробки передач. Там, хто дивився на відео, там оцей гужончик стирчить, на ньому з'їдена різьба. Ось, і я плювався. Казав, що ну, реально скоти. Скоти надіслали ту коробку без заміни гужона такого, як слід, тому що вони там мають абсолютно всі технологічні можливості, щоб просто зробити ось цей гужончик. Поміняти його, відправити коробку. Там коробку відглушили, у нас півроку зими, коробка холодна, повороти, гальма живуть своїм життям. Ось це зблизька це з'єднання. Тут, до речі, добрий приклад того, що оця, взагалі-то цей тато, він багато міцніший за цю маму. Бо ця мама, вона якась легкосплавна, там якась алюмінієва. Тато, ну там сталевий тато. І на тому відео якось примудрилося, ну там була з'їдена різьба ось саме на таті. А тут ми бачимо різьба під'їдена на мамі, але вона теж, я так, ну, бачу, в принципі, підлягає там калібруванню, відновленню, так? Береться мітчик відповідний, обрізається у нього носичок, тобто робиться там з нього третій номер, і щільненько, гарненько він заходить, калібрує і має добрі шанси працювати далі. Ось цей патрубок. Патрубок металевий, ремонтопридатний, гужон виготовити. Ну, взагалі, от реально, токар, я не знаю, мабуть, перший курс професійного технічного училища зробив би такий гужон. Все. Підняли коробку, силовий блок, коробку, поміняли гужон, коробка гріється, все працює як слід. Про ремонтопридатність оцих з'єднань теж можете подивитися на каналі, відео було вчора, якщо не помиляюся. Ось така ситуація. Ремонтопридатність бронетанкової техніки часів Совєтського Союзу, вона дуже висока. Все ремонтується реально за відносно дуже скромної технологічної бази.
І 2 роки те, що я бачу, що це питання здебільшого і насамперед волі, бажання і поваги до власного життя. Ну, тобто те, що є культурою, культурою ставлення до самих себе. Цінувати те, що маємо, відновлювати і користуватися так, як слід. Ось, а не розповідати про те, що це на швидкість не впливає, а потім тільки в сигналі, так, екіпаж 200, екіпаж 300, машина втрачена, машина втрачена. А чому вона втрачена? А ви ж ніколи не дізнаєтесь, що вона втрачена, тому що він не зміг повернути. Просто він не зміг повернути, тому що у нього олива холодна в коробці, все. Забили болт. Панове, особливо екіпажі, реально, ви майже нікому не потрібні, окрім собі самих. Якщо у вас коробка на БМП холодна, не обігрівається, наполягайте, домагайтеся відновленню. Все ремонтується, все відновлюється. І ви забудете про такі питання, як повороти і гальма, які живуть своїм життям. Все, перемагайте. Слава нації!